Всім привіт! З вами Юлія на YouTube-каналі THEWATCH. Як ви знаєте, по деяких брендах нам вдається тримати руку на пульсі та отримувати і оглядати новинки більш-менш швидко. По інших, на жаль, в силу абсолютно різних причин, навіть абсолютні хіти можуть приїжджати з запізненням на декілька місяців, а то й на рік. Сьогодні якраз той випадок. Зустрічайте трохи запізнілий, але все одно крутий реліз від японського бренда Citizen. В годинниковому інфопросторі перші статті про Citizen Tsuyosa з'явились на початку червня двадцять другого року. А сьогодні у нас що? Липень двадцять третього. Ну от вам і більше ніж рік, як вони опинились в Україні. Однак цьому є і логічне пояснення. Попри дебют у двадцять другому році, ця серія була доступна на дуже обмежених просторах. Навіть у Штатах, досить пріоритетному ринку для Citizen, вони вийшли вже аж у двадцять третьому році. Тому, власне, і в Україні ми зустрічаємо їх дещо з запізненням. Останнім часом Citizen, як мені здається, трошки вийшов зі свого кокона японської усамітненості. Все більше релізів виходить за межами внутрішнього ринку. Окрім цього, компанія починає демонструвати свою японськість через використання традиційних технік декору, наприклад. У випадку з нашим сьогоднішнім героєм ми бачимо, що Citizen також слідкує за трендами, тому що новинка Тсуйоса – це точно приклад дуже хайпового та популярного дизайна кутастого корпусу з інтегрованим браслетом. Загалом, це не перший крок Citizen в бік напівспортивних механічних годинників певної стилістики. Є, наприклад, серія Citizen Caliber нуль два два нуль. Якщо я не помиляюсь, її представили у дві тисячі двадцять першому році. Окрім дизайну, фішкою моделі був саме калібр нуль два два нуль, який для Citizen розробила швейцарська мануфактура La Joux-Perret. Втім, це не повинно вводити вас в оману. Виробничі потужності La Joux-Perret є частиною концерна Citizen Group. Калібр нуль два два нуль – це не зовсім типовий для Citizen калібр, розроблений відповідно до хронометричних стандартів, який працює на частоті чотири герци і забезпечує запас ходу шістдесят годин. Він оснащений балансирним колесом із вільною пружиною, що робить його високостійким до ударів, а також стійким до зношування, з кращою здатністю підтримувати стабільні швидкості з часом. Спуск виконується за процесом виготовлення L I G A – технологія, що використовує фотолітографію та електролиття, підходить для виготовлення надточних деталей і частин мікроструктури. Таким чином, цей калібр може досягати середньодобової точності від мінус трьох до плюс п'яти секунд. Крім того, після того, як механізм поміщено в корпус, повністю зібрані годинникові корпуси перевіряються протягом сімнадцяти днів, щоб забезпечити чудову продуктивність.
Тестування в шести положеннях і трьох температурних рівнях. І для підтвердження результатів до кожного годинника додається сертифікат відповідності. Але вся ця історія коштувала на хвилинку шість тисяч доларів. Не зовсім звичний прайс для Citizen. Приблизно в той же час був реліз Citizen Series вісім. Знову кутастий корпус та інтегрований браслет. До речі, раніше ця колекція була доступна виключно для внутрішнього японського ринку. Так от, в них встановили калібр нуль дев'ять п'ятдесят або калібр дев'яносто п'ятдесят один. Ці механізми мали запас ходу п'ятдесят годин та підвищену стійкість до впливу магнітних полів. Тут ціна варіювалась від тисячі двохсот до двох тисяч доларів. Вже приємніше, але все ще неочікувано чи просто незвично для Citizen. І нарешті на сцену виходить Tsuyosa. Все ті ж характерні елементи дизайну, але зовсім інша цінова політика. Перш ніж перейти до огляду, нагадую вам, що підписка на наш канал – це гарантія того, що ви не пропустите нові цікаві випуски, які я налаштована готувати регулярно. Тож тицяйте на дзвоник прямо зараз, якщо ще цього не зробили. Особливої історії за новою колекцією я не знайшла. Хіба що знайте, що слово Тсуйоса в перекладі з японської означає сила. Тому пропоную перейти одразу до діла. Подивимось на дві версії – з чорним і з зеленим циферблатом. Корпус годинника виготовлений з нержавіючої сталі і має характерний закруглений профіль у формі тонно з кутастими виступами. Більшість поверхонь матові з вертикальною обробкою, за винятком ранту, який яскраво демонструє власнику своє полірування. Габарити моделі наступні. Діаметр складає сорок міліметрів, товщина одинадцять і сім. Плоске сапфірове скло, яке захищає циферблат, має опуклу збільшувальну лінзу над апертурою дати, що розташована поряд з міткою на три години. Заводна головка зміщена до четвертої години. Циферблати Тсуйоса виконано в стилістиці сонячні промені. І стрілки, і годинникові мітки мають форму батон з люмінесцентним покриттям. Всі одинарні, окрім подвійних міток на дванадцяти і шести годинах, які сприяють додатковій розбірливості та читабельності. До кутових напівінтегрованих вушок прикріплено триланковий браслет з матовими боками та полірованими центральними ланками, які доповнюють аналогічну контрастну обробку на корпусі годинника. Самі ланки досить міцні і мають напівкруглий профіль. Застібка ідентична стилю більшості годинників Citizen з подвійним кнопковим розблокуванням і трьома отворами для мікрорегулювання. Застібка не лита, а штампована, але зважаючи на цінову політику годинника, на це можна не дуже звертати увагу. Роботу Citizen Tsuyosa забезпечує калібр вісімдесят два десять, який є версією Miyota вісімдесят два вісімнадцять і її аналогів. Різниця в тому, що калібр вісімдесят два десять використовується тільки в годинниках Citizen, а от аналоги від Miyota можуть придбати і інші бренди. Фактично, це механізм початкового рівня, але водночас і надійна робоча конячка, яка працюватиме без проблем за умови регулярного обслуговування. Калібр на двадцяти одному камені працює на частоті три герци та забезпечує запас ходу сорок годин. Крізь прозору задню кришку бачимо, що ротор має золотисте покриття, але без декору.
Що я маю сказати у підсумку? Це дуже крутий годинник за свою ціну. Механіка із сапфіровим склом за менш ніж п'ятсот доларів – це просто вау! Плюс гідний рівень обробки та трендовий дизайн. Так, механізм вважайте базовий, але боже, ви що, дивитесь на свій класний годинник і замість того, щоб захоплюватись всіма деталями, думаєте, хм, а тут щось частота якась звична, та й каменів малувато. Я от взагалі не відстежую ті показники точності, і навіть дата стоїть не завжди правильно. Хоча я, мабуть, в цьому плані поганий приклад. Я візуал і фанат всіляких історій та пасхалок в годиннику. А іноді й зовсім може бути жертвою маркетингу. А що скажете ви? Вам сподобались експерименти Citizen з цим досить канонічним дизайном? Пишіть в коментарях ваші думки, а я відправляюсь готувати для вас щось цікавеньке. Па-па!